Читання уроки одинадцять дванадцять, частина дев'ять. Тема Захаріас Топеліус. Казка про старого гнома. Відкрийте сторінку сорок три у підручнику. Прочитайте інформацію разом з диктором та виділіть основне.
Захаріас Топеліус – славетний фінський письменник, автор відомих казок «Сампо Лопарик», «Подарунок морського царя», «Перлина Адальміни» та багатьох інших. Його казки читає не одне покоління дітей.
Назвіть відомі казки автора. Виділіть їх маркерами. Дуже добре. Пригадайте, які казки письменника вам уже відомі. Дуже добре. А укажіть казку Захаріаса Топеліуса, головні персонажі якої Сільвія та Сильвестр. Так, це зимова казка. Дуже добре. Виконайте вправу фотоапарат. Уважно запам'ятайте речення, яке буде у вправі, та відтворіть його письмово на сторінці сорок три. Запишіть. Що таке літературні казки? Чудово! У багатьох народних та літературних казках йдеться про гномів. Хто ж вони такі? Зазвичай це людиноподібні карлики, які мешкають під землею та охороняють скарби. Вони наділені надприродною силою та носять довгі бороди. Гноми надзвичайно працьовиті, обізнані в ковальстві, можуть виковувати різні чарівні предмети, але дуже образливі та примхливі. Вони оберігають скарби від охочих до наживи. За Вікіпедією. Перегляньте відеофрагмент та дізнайтеся більше про гномів. Увага!
Образ гномів у літературі. У народних і літературних чарівних казках образи гномів використовують досить часто. Їх зображують як злими й підступними, так і мудрими, добрими, цікавими. Пригадай доброзичливих і кумедних помічників Білосніжки в казці братів Грімм.
Тільки зійшов на небо місяць ясний, знову мені наснився сон чарівний, маленька хатка стоїть, навколо темні ліси, там білосніжка живе, а з нею гноми брати. Дівчинка їм смачний готує обід, а білосніжку брати оберігають від бід. Та через жовті поля, через зелені ліси до білосніжки спішить сміливий принц на коні.
Пригадайте та напишіть заголовок казки, персонажами якої є гноми. Так, це казка «Білосніжка і сім гномів». Запишіть. Дуже добре. Перегорніть сторіночку. Виконайте вправу «Черепашка сорока». Прочитайте чистомовку перший раз повільно, як повзе черепашка. Другий раз прочитайте швидко, як скрикоче сорока. І третій раз прочитайте найшвидше чистомовку, як тільки можете, чітко вимовляючи кожне слово. Поставте відео на паузу та виконайте це завдання. Дуже добре. Дізнайтеся лексичне значення слів, які записані у тлумачному словничку на сорок четвертій сторінці. Прочитайте. Примха, каприз, забаганка. Цебро, відро. Змізерніти, утратити силу, стати незначним. Вергати, кидати із силою, шпурляти. Льох – підземні сховища. Порачкувати – пересуватися рачки. Халява – верхня частина чобота. Перечитайте лексичне значення кожного слова ще раз. Відтворіть із пам'яті.
Чудово! Прочитайте уривок тексту, який надрукував Незнайко, та виправте помилки. Він мав десь років із сімсот і, певне, був найстарішим у тій місцевості. Навіть гном, що оселився в церкві, а йому теж було вже років із п'ятсот, звав його дідусем, а всі інші просто вважали його пращуром гномячого роду. Де допущені помилки? Так, правильно, у слові «оселився» не літера «и», а літера «е» – оселився. Так, у слові п'ятсот має бути написаний апостроф п'ятсот. Молодці, і у слові гном'ячого також має бути написаний апостроф. Дуже добре. Прочитайте уривок твору Захаріаса Топеліуса «Казка про старого гнома». Поставте відео на паузу та прочитайте самостійно, або прочитайте пошепки разом із диктором. Увага!
Жив собі колись у підземеллі замку Обу старезний гном із сивою бородою, такою довгою, що міг нею двічі обперезатися. Він мав десь років із сімсот і, певне, був найстаріший у тій місцевості. Навіть гном, що оселився в церкві, а йому теж було вже років із п'ятсот, звав його дідусем, а всі інші просто вважали його пращуром гном'ячого роду. Той гном був добрий домовик, хоч і мав свої примхи. Оселився він у баштовій печері найглибшому підземеллі. Улаштував там собі справжній палац. Не бракувало в тому палаці й куп сміття, і щербатих глеків, і старих матраців, і непарних черевиків та рукавиць, і поламаних іграшок, і віконних рам без скла, і цебер без дна, і поїдених мишами книг без палітурок. Там гномові було так добре, що він рідко покидав свій палац і взагалі не дуже шанував інших гномів, тому й не шукав їхнього товариства.
Світ змізернів, бувало, любив він казати. Гноми тепер тільки те й роблять, що лагодять дітям іграшки, чистять черевики та замітають хату. От у мої часи були гноми, вони скелі вергали й башти будували. Старий гном мав тільки двох друзів і часом їх навідував. Того гнома, що оселився в церкві, і колишнього замкового сторожа Матса Мюрстена. У церковного гнома старий бував кожні двадцять років. І кожні двадцять років церковний гном приходив у гості до підземелля в замку. Вони спорудили собі підземний хід із замку до церкви, про який гомоніли всі в тій місцевості, але ніхто його не бачив. А з Матсом Мюрстеном старий гном зазнайомився теж давно, ще коли той був дванадцятирічним хлопцем. Мац якось шукав у замкових льохах старі кулі і несподівано знайшов підземний хід. Хлопчик захотів дізнатися, куди він веде, і, недовго думаючи, порачкував туди. Та не встиг він пролізти й кількох метрів, як десь згори скотився великий камінь і затулив позад нього вхід. Проте Мац не був сполоханий. Кудись хід та виведе, міркував він собі. Але хід раптово почав звужуватися, і хлопець застряг. Він не міг рушити ані вперед, ані назад. Саме того дня старий гном із замку вибрався в гості до церковного гнома. От він і здибав хлопця, що застряг між камінням, наче миша в пастці. Старий гном був добродушний. Усі гноми хоч і вразливі, але добродушні. Він спитав Матса: «Що ти тут робиш?» «Шукаю старі кулі», – відповів тремтячим голосом Мац. Гном зареготав. «Тримайся міцно за мою халяву, і я тебе витягну». Мац у темряві нічого не бачив, але простяг руку й учепився за гномову халяву. І за хвилю гном витяг його з підземелля, лише каміння зашурхотіло. Потім сказав: «Лізь у дірку». Мац поліз і згодом побачив, що він опинився в церкві, де священник саме вбирався правити службу.
Чи ти ба, що ти робив у церковному льоху? Запитав священник. Мац подумав, що священник не суворіший за гнома, тому бадьоро відповів: шукав старі кулі. Священник не зареготав, бо не випадало сміятися в церковному вбранні. Він мовчки показав на двері, і Мац тільки п'ятами блиснув.
Скажіть, будь ласка, хто жив у підземеллі замку Обу? А що добрий гном улаштував у баштовій печері? А як старий і церковний гноми ходили один до одного в гості? Як Мац опинився в підземному ході? А скільки років тоді йому було? А хто та як урятував хлопця? Дуже добре. Попрацюйте з уривком тексту. Знайдіть в уривку речення про зовнішність доброго гнома. Прочитайте та підкресліть. Укажіть, чому його називали пращуром гном'ячого роду. Він був найголовніший серед гномів. Він мав довгу бороду. Він був найстаріший у цій місцевості. Правильно, він був найстаріший у цій місцевості. З'єднайте стрілочкою персонажа казки та відомості про нього. Гном баштової печери, гном, який оселився в церкві, замковий сторож Мац Мюрстен, священник. Та відомості. Шукав у замкових льохах старі кулі. Йому не випадало сміятися в церковному вбранні. Кожні двадцять років приходив до підземелля в замку, не дуже шанував інших гномів. Отже, гном баштової печери так, не дуже шанував інших гномів. А гном, який оселився в церкві?
Так, кожні двадцять років приходив до підземелля в замку. Замковий сторож Мац Мюрстен. Молодці, шукав у замкових льохах старі кулі. І священник? Йому не випадало сміятися в церковному вбранні. Дуже добре. А як ви думаєте, чому, на думку старого гнома, світ змізернів? А яким за вдачею був старий гном? Дуже добре. Перегляньте відеофрагмент та заспівайте пісню.
Стелиться шлях через поле і гай, через ліс за три дев'яту версту. Ти нас побачиш, лише відгадай загадку нашу просту. Знаю сова і малятко єнот, пташенята і звірята малі. Ми не прості гноми, а чарівні. З нами співайте усі, з'ясувати, що йде, допоможуть гномики на чарівних кониках, кришталеві дзвоники. Раптом задзвенять, тільки сонечко зайде, вишиті кептарики, у руках ліхтарики, поряд мов школярики. Семеро сидять. Кличуть у світ непрочитаних книжок, вчені гномики, веселий народ. Скоро похід засурмить ватажок до незвичайних пригод. Їдьмо із нами в казкові міста України дивовижних чудес. Відповідь наша дуже проста. Ти її зразу знайдеш, з'ясувати, що йде, допоможуть гномики на чарівних кониках, кришталеві дзвоники.
Раптом задзвенять, тільки сонечко зайде, вишиті кептарики, у руках ліхтарики, поряд мов школярики. Семеро сидять.
Раз, два, ці слова.
Гноми люблять примовляти,
Три, чотири на подвір'ї.
всі шикуються малята.
П'ять, шість, кожен гість.
Вміє добре рахувати.
Всім дорогу від порогу, скачуть коні, прудконогі, разом гномів рівно сім, буде весело усім.
З'ясувати, що йде, допоможуть гномики на чарівних кониках, кришталеві дзвоники раптом задзвенять, тільки сонечко зайде, вишиті кептарики, у руках ліхтарики, поряд мов школярики. Семеро сидять, з'ясувати, що йде, допоможуть гномики на чарівних кониках, кришталеві дзвоники раптом задзвенять, тільки сонечко зайде, вишиті кептарики, у руках ліхтарики, поряд мов школярики. Семеро сидять.